Привіт усім! Даний розклад має назву «Перспектива стосунків», але ми будемо дивитися так. Зараз поясню. Ми будемо дивитися, не загадуючи ніякого мужчину, не загадуючи, не загадуючи, не говорячи про себе. Ми будемо дивитися загалом, чи є у вас перспективи створити стосунки. Давайте так, чи є перспективи створити стосунки ближчим часом. Давайте це цей рік. За цей рік. Коротко і ясно. Позиція один, два, три. Обирайте свою позицію, ставте на паузу. І, звісно, буде підсказка від ангелів для вас у кожної позиції. Перша, друга, третя. Отож, ставте на паузу, якщо бажаєте отримати особистий розклад і більш детальніше розібратися у вашій ситуації, звертайтесь, номер телефону я вказую в описанні під даним відео. Отож, давайте будемо дивитися перспективи створити стосунки в двадцять четвертому році для першої позиції. Угу. Ну, дивіться, якщо взяти, якщо взяти п'ятірку жезлів, це постійно захищатися, захищати свої кордони. У вас стоїть, ви ніяк не можете відпустити якусь певну ситуацію або взагалі відпустити контроль. А, вам не потрібно захищати, захищатись і захищати свої кордони, якщо ви впевнені в собі і ви в спокої. До вас апріорі це не буде мати ніякого значення. Фокус уваги, фокус уваги по першій позиції – це захищатися. Якщо попрацювати з мозком і забрати оце захищати себе, то тоді я думаю, що слід звернути увагу на власну самоцінність. Да? Тут кажу самоцінність. В тебе є достатньо ресурсу, в тебе є достатньо а, енергії для того, щоб створювати в своєму житті все, чого бажаєш. Да? Да. Тобто тут людина вчиться. На першій позиції тут показують людину, яка вчиться, а, в принципі, володіти собою, ситуацією, своїм, своєю енергією, своїм ресурсом. Тут людина маг може бути, да? Людина може бути пов'язана з магічними всякими різними здібностями. М, да, тут е, саме зараз на етапі пізнання власної сили. Що означає в першій позиції пізнання власної сили? А, поєднання розуму і поєднання душі. Переродження саме людини йде. Давайте отут будемо уточняти. Хто це перероджується?
Перша позиція. Ви перероджуєтесь, працюючи над собою, да, ви вкладаєте в себе труд, свої ресурси, ви перероджуєтесь як на фізичному рівні, так і на ментальному, і на духовному. Тут іде тотальна робота над собою, клас. Ну так покажіть, будь ласка, по першій позиції. Є перспектива створити стосунки в двадцять четвертому році? Просто скажіть мені. На шляху. Мені кажуть, що тут на шляху, адже тут ну, как би переродження душі йде, тут сложні процеси відбуваються. Серце відкривається. Да. Однозначно. Однозначно. Я думаю, що це буде кінець року. Тут більше мені показують кінець року, я поясню чому. Тому що тут ще а, ріст іде, і певні дії повинні бути а, обов'язково зазначені саме в переродженні. Тут е, старший аркан страшний суд, тобто тут е, вийти із самобичування, е, перестати програвати сценарій. От чому я, да, чому показали першу карту, ніби я захищаюся. Питання в тому, від чого ти захищаєшся, перша позиція. Від чого ти захищаєшся? Тут тримає, людина тримає якусь певну вину. Тобто є якась, є якесь відчуття, типу самобичування. Типу, що тут будуть судити. Давайте ми запитаємо взагалі, що це, про що це. Перша позиція. Хотіла швидко, але все як завжди. Зміст покажіть мені, будь ласка, цієї ситуації. Обнулення. Угу. Обнулення ситуації, яка була в минулому житті. Ви не можете зустріти свого мужчину, бо ви поки що сліпа, ви не бачите того. Або сліпий не бачите її. Чому? Тому що ви себе зв'язали по рукам і ногам, ви не даєте собі волі, да, ви закрили очі, ви, ви себе наказуєте, тому що, перше, всі чоловіки, які б у вас там не були, це все не то, це все не то. Я вам поясню чого. Тому що тут іде самобичування. Дайте мені старший аркан, будь ласка, якщо це е, тягнеться з минулих життів.
Це пропрацьовується, цей аспект пропрацьовується. Дайте мені старший аркан, якщо це а, вже закривається на теперішній час. Це вже закривається. Цей шаблон уже розривається. От чого ви зараз на старті обнулення. Ну, давайте тоді істину поймемо. Дайте мені старший аркан, якщо а, ця ситуація дійсно тягнеться з минулого життя, але по першій позиції дівчинка або мужчина вже пропрацьовує цей аспект. Ну, тут уже вийшли з того. Ситуація самобичування – це ще за, цю, за це життя розплачуюсь. Ні, старший аркан, якщо самобичування – це, це ідея всі минулі життя разом взяті. Ні, ну ви несете цю ношу. Дайте мені, будь ласка, я докопаюся. Дайте мені, будь ласка, старший аркан, якщо тут магічні, магічні впливи. Ні, но теж є доля правди, ви просто переписуєте свою, свою судьбу, свою долю. Дайте мені старший аркан. Що це за самобичування? Дайте мені старший аркан, якщо я правильно думаю, що це самобичування. Ні, це може бути не самобичування. Дайте мені старший аркан, якщо це по справедливості, ви проживаєте зараз кармічні уроки. Да, от ви проходите кармічні уроки. Це не самобичування. Ви набираєтесь зараз сил, ви повертаєте собі сили. Це означає, що ви з дна, з темряви, з минулих життів виходите, ви довіряєте, включаєте свою, не то, що включаєте, ви повертаєте собі свої ресурси. От вони, королева Пентаклей. Для, так, такий важкий ваша душа обрала шлях для того, щоб стати победителем. В чому, в чому ви тут станете победителем? Покажіть, будь ласка. Ну, тут минуле життя, мені здається, тут пропрацювання. Вихід із старих шаблонних е- ситуацій, вихід із стану е- самотності, тут серце відкривається, пошуки істини душі, вихід із страху на новий рівень. Пізнання себе, да, і тут тотальна трансформація. Для чого? Для того, щоб от вийти з одиночества, да, вихід із одиночества, створити пару. Тут любов, да. Тому що я хочу сказати, що тут по першій позиції ви наблюдаєте, як всі створюють пари, як ваші рідні, близькі, там, знайомі, друзі поєднуються, реально поєднуються в парі і створюються сім'ї, живуть життя, ну, а ви просто як наблюдатель йдете, у вас типу життя ніби нічого не відбувається, або кармічні пропрацювання, ну, ви тут звільняєтесь уже від кармічних пропрацювань, це завершується. І йде до вас ваш мужчина. Все нормально. Чувствуйте його.
Вийти із стану жертви, вийти в імператрицю. Тоді приходить ваш імператор. Да, ви зараз тотально над цим працюєте. Нормально все, двоєчки. Ой, перша позиція. Тут у вас все хорошо. І, в принципі, я розумію, що по першій позиції я можу чітко сказати, що кінець двадцять четвертого року знайомство зі своїм коханим, і да, і тут буде, і тут буде пара. Давайте подивимося, що ангели скажуть. Не бійтесь влюбитися, не бійтеся, ідіть. Відкрийте своє серце, щоб віддавати і отримувати саму високу з всіх енергій любов. Да, от такі послання для вас. Перша позиція класна, дякую. Поїхали далі. Позиція номер два. Перспективи стосунків. Перспективи стосунків. Карта прям перевернулась. Да, тут однозначно. Да. <laughs> Два мужика. Да. Перспектива стосунків по другій позиції однозначно. Так, дайте старший аркан, якщо це один той самий мужчина. Старший аркан — це один той самий мужчина. А, отшельник, чи отшельник падає. Що це за мужчина? Ви його знаєте. Дайте старший аркан, якщо друга позиція вже його знає. Ні, ви його не знаєте. Це може бути новий чоловік. Старший аркан, якщо ви його просто таки не знаєте, але в фізичному світі він уже проявлений у вашому житті. Старший аркан. Ні, він не проявлений у вашому житті, це новий мужчина, ви з ним тільки познайомитесь. Діяти він буде сам, тут буде любов без бар'єрів. Луна. Страх довіряти. Страх довіряти. Якщо у вас є діти по другій позиції, не бійтеся, тут все буде нормально. Якщо в нього є діти, не бійтеся, все буде добре. А, так. Переписуємо долю, йдемо вперед, нічого не боїмось. А, ви зараз можете не вірити в те, що у вас такі зміни відбудуться. А, ви можете зараз реально, а, ну, как би, навіть не розглядати аспект стосунків. Хочу, но ліпше я його не буду вибирати, да? Тобто ви не йдете зараз в реалізацію стосунків. Ні, ні. Хочу, але нічого не роблю для цього. У двадцять четвертому році є перспектива створити ці стосунки? Да, однозначно. У вас страхи є. У вас є тотальні страхи е, з самотністю. Ну, я буду одна, там, я ліпше роботу. Ви зараз навіть підсвідомо вибираєте роботу, аніж створювати стосунки. Типу нема з ким. А на чому фокус уваги, те ми і притягуємо. Поки ви будете думати, що нема достойного, або що я не зустріну, і всяке різна оця от херня, це до вас і приходить.
Розрушається шаблонний сценарій минулого, прокачуємо самоцінність, любов до себе, виходимо на новий уровень, довір'я, да, внутрішній стержень прокачуємо, і в ваше життя приходить любов. А ще мені кажуть, тут ще один варіант іде, і я просто мушу його озвучити, що буде вибір між декількох чоловіків. І ви не зможете його обрати, поки ви не пізнаєте, власне, себе, свої, свої, свою цінність, те, чого хочете ви. Бо якщо ви не будете, якщо ви це не пізнаєте, то вам буде з цим дуже сложновато. Да. Чого? Розгубитись. Буде важко вибрати і відчути його. Можете знову не туди піти. Угу. Да, вчіться. Вчіться прокачувати себе. Вчіться довіряти. Вчіться виходити на виходити з зони комфорту, нічого не боятися, проявлятися в це життя. Ну, тут двадцять четвертий рік перспективний для того, щоб розпочати стосунки однозначно. Благословіння від вищих сил у вас є. Дивимося, що тут ангели скажуть ще. Фліртуйте, вот. Направляйте енергію э, своего легкомыслия на других. <laughs> Легкості, більше легкості, більше заігрування, більше е, якогось такого кайфу е, в спілкуванні з чоловіками. Е, є той інший, третій, четвертий, десятий. Взаємодію, спілкуюся, тусуюся, кайфую. Ну, якось так. І позиція номер три, давайте подивимося вас. У вас тут рідна душа. Що у нас тут за рідна душа? Старший аркан, якщо це стосується стосунків з чоловіками, да, однозначно. Підвіша ситуація з рідною душею. Кажіть, в чому суть? Потрібно відпустити і рухатися вперед. Що це? Що це за ситуація? Зависимі стосунки були. Ви працювали з зависимостю по кругу одне і те саме. Ви а, по третій позиції ви максимально себе а, прокачували і зцілювали. Дивіться, тут минуле життя. Тут чітко показано, що стосунки мужчина був з минулого життя, він був вашим чоловіком і прийшов до вас. І тут була боль, і тут було розочарування, зависимость, і вас не обирали, і емоційні качелі, і мужчина придавав, в плані вибирав інші цінності.
Ви все хотіли його пере, переробити на свій лад, ви все думали, що він зміниться, ви все вибирали чекати, очікувати, коли там вже ці зміни відбудуться. Ну, вам кажуть, іди вперед. Він для вас був як опора якась в житті, цей мужчина. Але опора ви... Да, однозначно. Ви в ньому бачили такого чоловіка, стержня, а оказалось, він маленький мальчик. Якось так. І за цих стосунків у вас відкрився дар. Через, коли прийшов цей мужчина в ваше життя, у вас відкрився дар, ви почали інтуїтивно відчувати. Ви полюбили, ви істинно полюбили, ви так ніколи нікого ще не любили, як його. У вас відкрився дар. Тут благословення, благословення пішло. Окей, по третій позиції, що треба знати в плані стосунків, перспектива стосунків на двадцять четвертий рік. Перспектива. Багато буде ухажорів, страшно, вам ще буде дуже страшно, типу, довіритись, відкрити своє серце. Але кажуть, що тут рід вам буде давати шанс. Е, по справед... Все буде по справедливості. Будеш любити, цінувати себе, будеш іти і тягнутися за світлом, а не сидіти в минулому, да, і боятися чогось. Вот. Стремитися до вершини, але не вибирати важкі шляхи. А важкий шлях – це проживати постійно один той самий сценарій, тобто страхи, притягувати свої страхи минулого на теперішній час. Тобто приходить якийсь мужчина, наприклад, ваш, ваш простір, да? Я ліпше буду одна, аніж довірюся, тому що з першого погляду не знаючи людину, тому що вже в мене щось похоже було, і я знаю, до чого воно приводить. Поняла? Тобто, типу, ізначально вже поставлений якийсь бар'єр. Ну, я хочу сказати, що тут вищі сили кажуть, що все ж таки кохання, любов є. Ну да. Просто що ви боїтеся. Третя позиція, двадцять четвертий рік. Ну, тут самооцінка, самоцінність треба прокачувати. Тут дуже багато, типу, я, я не така, в мені проблема, що зі мною не так. Це все на підсвідомому рівні. Вам треба вийти на уровень победитель. Я победитель. Я, мене достатньо. Мене достатньо. Я є я. Да, це уроки, це навчання для того, щоб вийти на новий рівень.
Вот, маг. Я що хочу, те й получаю. Фокус уваги на тому, що я можу отримати те, що я захочу, а не фокус уваги на тому, що в мене в прошлому була херня, я не получила те, що хотіла. Поняли, в чому різниця? Тут пропрацювання йде, да, це кармічне пропрацювання. Вам вищі сили допоможуть, можете не паритися. Допоможуть е, прокачати цю тему з прошлим мужчиною. І да, це урок. Кармічний урок, який ви просто зобов'язані пройти з цим чоловіком, завершити цей етап і зцілити свою душу. Вам ваш рід допомагає, вони з вами постійно. По третій позиції. Тут теж кажуть, що знайомство з мужчиною, і теж мені йде чогось кінець року. Ну, щось кінець, ну, з вересня починаючи, давайте так. Вересень, жовтень, вересень, жовтень, так. Окей, що вам тут янголи скажуть? Задушевные беседы. Откровенно обсуждайте друг с другом ваши чувства. Ну, то есть, якщо тут вже є якісь почуття, тут можна, якщо вже є якісь стосунки, тут можна все говорити, спілкуватися максимально, обсуждати все, розказувати, бути відкритим один до одного. І якщо з'явиться якийсь мужчина, бути чесним, говорити, бути чесною з собою і бути чесною з цим мужчиною. Розмовляти. Розмовляти і відкриватися, не закриватися ні в якому разі. Такий розклад у нас сьогодні вийшов. Я вас цілую, обіймаю. До нових зустрічей, па-па!